Вітаю любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з зліпами. А що ми будемо з вами любити? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Мов зелений їжачок має безліч гілочок. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Як ви гадаєте, що це? Так, це ялинка. Я пропоную вам трішки пограти. Я буду називати ознаки ялинки. Якщо так буває, плескайте в долоні. А якщо так не буває, питайте головою. Ну що, готові? Тож починаємо. Чи буває ялинка зеленою? Так, буває. Чи ростуть на ялинці шишки? Звичайно, ростуть. Чи буває ялинка хвостатою? Ні, не буває ялинка з хвостом. Чи ростуть на ялинці листочки? Ні, на ялинці не ростуть листочки. Чи буває ялинка колючою? Чи буває ялинка м'якенькою? Ні, не буває. Чи ростуть на ялинці яблука? Ні, не ростуть. Чи буває ялинка засніженою? Так. Чи буває ялинка жовтою? Ні. Чи буває ялинка різнокольорова? Ні. Чи буває ялинка маленькою? Так, молодці. Чи буває ялинка високою? Так. Чи буває ялинка новорічною, святковою? Так, звичайно. Ми з вами трішки пограли. Сподіваюсь, ви на всі запитання про ялинку дали правильну відповідь. А зараз ми почнемо працювати. Сьогодні я пропоную вам зліпити ялинку. Подивіться, яку ялинку я вам пропоную зліпити. Для цього нам необхідно пластилін, стеки, дощечка та аркуш білого картону. Спочатку ми беремо пластилін зеленого кольору. І ділимо його таким способом на 10 рівних частин. А тепер кожну частинку нам потрібно розкатати в тоненький, довгий джгут. Ось таким ось способом. Джгути повинні бути дуже тоненькими, щоб нам було легше з ними працювати. Ось такий довгий чугутик повинен вийти. І таких джгутів повинно бути 10. Наступне, що нам необхідно зробити, це взяти кожен джугутик і скрутити ось таким ось способом. Скручувати треба акуратно, щоб у нас вийшли рівні кружечки. І таких кружечків повинно вийти 10. Починаємо викладати нашу ялинку. Беремо кільця і кладемо внизу паперу один біля одного. Так беремо 4 кільця і щільно їх придавлюємо до аркуша. Потім ми з вами беремо ще 3 кільця і викладаємо їх зверху. Ось так. Викладаємо рівненько, на одному рівні, поправляємо, коли це необхідно. Потім беремо ще два кільця, викладаємо зверху, і на останок останнє кільце. Ось така ялинка повинна получитись. А зараз нам необхідно зробити стопор. Беремо шматок коричневого пластиліну, відрізаємо його, робимо ось такий ось прямокутничок. І прикріплюємо його до нашої ялинки. Ось так. І на останок пропоную вам прикрасити нашу ялинку кульками. Для цього беремо пластилін різнокольоровий, відриваємо невеличкі шматки, скочуємо у кульку, розплющуємо і прикрашаємо нашу ялинку. А на останок я пропоную вам зробити верхівку для нашої ялинки. Для цього необхідно взяти пластилін жовтого кольору, розкатати його в тонкий довгий джгут і зробити овал. Ось так. Це буде верхівка нашої ялинки. Ось така гарна ялинка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийшло. До нових зустрічей, малята!